Вітаю, шановні! Подивимось, що по PS Plus Essential, а також Extra і Deluxe очікує нас у червні. А ще дізнаємось деякі приємні знижки, тому що починається Days of Play, і Sony вивалило все в один день. Перед початком не забудьте поставити вподобайку, а я дякую тим, хто підтримує канал. Почнемо з Essential. Ці ігри будуть доступні вже 4 червня, і всі вони доступні на обох поколіннях консолей. SpongeBob SquarePants The Cosmic Shake. Це прикольна пригода-платформер про улюбленого героя з квадратним задом. Гра вийшла у 23-му році і має переважно схвальні відгуки гравців. Ви приєднуєтесь до Спанч Боба та його друзів у пригодах в різних світах, які створені з мрій та крапельки типового для мультика безумства. Гра має різноманітні рівні та гумор, які притаманні оригінальному серіалу. Буде цікаво дітям, фанатам Спанч Боба та просто любителям веселих платформерів. Гра коротенька і не займе багато часу. AEW Fight Forever. Це спортивний реслінг, який має змішані відгуки, і не дивно, бо гра явно на любителя або для компанії під вечір. Гра пропонує відомих бійців, здебільшого відомих любителям реслінгу, а також режим кар'єри, багатокористувацький режим та різні види матчів. Проте має технічні недоліки, і я б не назвав це кращим або навіть найвеселішим файтингом. Шанувальникам реслінгу по QTV може зайти. Street of Rage 4. Класичний і якісний beat 'em up. Його високо оцінили як критики, так і гравці. Все як треба. Кооператив до 4 гравців, постійні бійки з ордами ворогів на вулицях і чистий фан. Гра зберігає дух оригінальних частин, додаючи нові механіки та стильну, але самобутню графіку. Любителям ретро-ігор та динамічних бійок зайде. Якщо вам сподобався останній beat 'em up про черепашок ніндзя, раджу спробувати і цей. Гра так само коротенька і не займає багато часу. Переходимо до рівня екстра. Скоріше за все, це не повний список, і ми ще отримаємо оновлення десь так 12 червня. Але важко сказати, тому що Sony перестало притримуватись графіку. Наразі гри всього 4, і кожна з'явиться в екстра у різний день. Всі доступні на обох поколіннях. Вже 29 травня додали Dredge. Це пригодницька гра про риболовлю, і ні, це не просто симулятор, це цікава стилізована історія. Має переважно схвальні відгуки. Гравець керує риболовецьким кораблем у таємничих водах, вивчаючи загадкових істот та артефакти, а ігровий процес фокусується на дослідженні та виживанні. Буде цікаво любителям пригод і досліджень, а також коротких і ненапряжних ігор. 31 травня додадуть Lego Marvel Super Heroes 2. Це екшен-пригодницька гра по всесвіту Marvel у стилі Lego. Має доволі схвальні відгуки. Гравці керують героями та лиходіями Marvel, борючись з Кангом-завойовником у різних часових епохах та місцях. Гра має багато типового для Lego серії гумору та кооперативний режим до 4 гравців. Я особисто довго чекав саме на цю Lego гру, бо люблю всесвіт Marvel, хоча він, звісно, добряче спаскудився, сподіваюсь, Дедпул і Росомаха витягнуть їх з ями. Якщо любите Marvel або Lego ігри, вам також зайде.
5 червня додадуть Cricket 24. І це, як не дивно, спортивний симулятор крикету. Я, чесно, не знаю жодного любителя цього спорту, та й відгуки у гри не дуже. Але якщо вам цікаво, тепер можете спробувати. 7 червня додадуть GTA San Andreas The Definitive Edition. Це ремастер класичної гри з покращеною графікою, проте з численними технічними проблемами та багами. Доволі спірна заміна GTA 5, яка покидає підписку Extra вже 18 червня, як і ось ці ігри на екрані. Окрім GTA 5, раджу встигнути хоча б спробувати Brothers: A Tale of Two Sons, одну з перших ігор автора суперхіта It Takes Two Юзефа Фареса, а також The Talos Principle – це цікава філософська головоломка. Можливо, хтось може порадити пройти інші, тому напишіть про це у коментарі. На цей раз рівень Deluxe, окрім класичних старих ігор, вони на екрані, а доступні будуть 11 червня. Deluxe також надасть доступ до 5 проєктів для PSVR 2. І тут, якщо у вас є ця гарнітура, сенсу в рівні Deluxe стає більше, але поки не набагато. VR-ігри доступні будуть 6 червня. Ghostbusters Rise of the Ghost Lord. VR-екшен по відомому кіновсесвіту. Гравці в ролі мисливців за привидами борються з надприродними явищами, досліджуючи та захоплюючи привидів. Має схвальні відгуки і кооператив до 4 гравців. Хто хотів стати мисливцем? Це для вас. Walkabout Mini Golf. VR-гра з міні-гольфом, що може бути простіше. Вона пропонує реалістичну фізику м'ячика та різноманітні мапи. Гра також має багатокористувацький режим і виключно схвальні відгуки. Ось це прям рівень міні-гольфу. А пам'ятаєте міні-гольф ще на кнопочних телефонах? Жаль, в мене немає VR-гарнітури. Гра підійде всім, що може бути простіше і цікавіше. Synth Riders – це музичний ритм гра, аналогічна Beat Saber. Вам в такт музиці треба влучати по об'єктах, що наближаються. Тільки замість лазерних мечів ви орудуєте рукавицями. Має багато схвальних відгуків. Також сподобається багатьом. Before Your Eyes – це інтерактивна історія на дуже високому рівні виконання, яку відповідно оцінили критики і гравці. Ця емоційна гра використовує технологію відстеження руху очей, щоб розповісти історію життя головного героя через його спогади. Дуже сподобається шанувальникам глибоких та емоційних сюжетних ігор. The Walking Dead Saints and Sinners – VR-пригодницький горор у відомому серіальному всесвіті ходячих мерців. Сподобається фанатам горорів і серіалу. Має доволі високі оцінки від критиків і гравців. Ось так в цьому місяці може порадувати PS Plus. А я нарешті дочекався Лего гру, яку хотів.
А власники PSVR 2 можуть здути пилюку зі своїх гарнітур і трохи порухатись. Також Days of Play подарує нам нові знижки, які діятимуть до 13 червня. Там є багато цікавих знижок, і деякі з них перед вами зараз на екрані. Але я раджу піти і подивитись самостійно, можливо, є те, що ви чекали. А ще 31 травня у першій ночі пройде презентація State of Play. Покажуть 14 ігор для PlayStation 5 та PSVR 2. Зокрема, також будуть ігри від PlayStation Studios, які плануються в цьому році. Можемо, до речі, зробити трансляцію і подивитись разом, як це було раніше, але це доволі пізно, тому я не знаю, чи хтось буде дивитись. Що думаєте, треба чи ні? А з вами був Лакісан. Головне, підтримуйте українську армію і хай щастить.